Є знижки представляють коко знижки травня на реліф десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Вже понад тиждень точаться запеклі бої на Харківщині. За інформацією Генштабу, рашисти розпочали наступ від десятого травня, але поки не досягли жодної зі своїх цілей, адже ворога зустріли мужні хлопці та дівчата Сил оборони України. Прикордонники, тероборона та регулярні частини Зе Ес У – саме вони не дають ворогу підібратися ближче до Харкова. Команда T S N ua зібрала найяскравіші кадри того, як українські оборонці під покровом ночі зустрічають ворога, як б'ються вдень, боронячи країну та знищують десятки окупантів у Вовчанську та інших населених пунктах. Вас це точно вразить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Дивіться далі. десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року під селом Гатище, за два кілометри від якого Росія, українські вартові кордону на самому світанку першими зустрічають ворога. Зав'язується бій. У лісі видимість мінімальна, тож рашистів не видно, лише чути, як вони перегукуються. Ворог щільно поливає українських воїнів вогнем і отримує те саме у відповідь. Як стане відомо пізніше, на штурм позицій воїнів Де Пе Ес У йшли рашисти з елітного російського підрозділу сил спеціальних операцій «Сеніж», озброєні до зубів і заточені вбивати. Російський спецназ переважав кількісно. Аж раптом на лічені секунди перестрілка припинилась. У відповідь рашисти отримали автоматну чергу. Бій продовжився, але недовго. Щоб зберегти себе, прикордонники змушені відступати.
Де ми є?
Завдання – зорієнтуватися і вийти на дорогу, а далі свої. Бійці успішно відходять, а головне – без втрат.
Паня, добре, що ви живі. Та бля. Добре.
В той самий час зустріли ворога й українські спецпризначенці ГУРМО України. На відео приголомшливі кадри нічного лісу, яким пересуваються бійці. Навколо все горить, діброву окутав дим, але гурівці, попри все, заряджені бити ворога по максимуму. Працюють на Харківщині і українські С С О. У селі Глибоке на самому прикордонні вони отримали наказ викурити ворога з приватного будинку, де закріпилися рашисти. Бійці вирішили не ризикувати життями і не пробиватися в будинок силою, а попрацювати мізками. Рашистів вигнав із будівлі дрон. Ті, що вижили, потрапили в полон. Пізніше ворог таки пробився на околиці Вовчанська. В самому місті бої не вщухають і донині, а від кадрів звідти холоне кров. На цьому відео українські бійці з боєм евакуюють пораненого в ногу побратима.
Жить будешь, не течешь.
шістнадцятого травня надійшла інформація, що окупанти намагаються штурмом взяти Вовчанську лікарню та закріпитися там. Їх пересування зафіксували з дрона українські воїни. Аж раптом окупанти почали вести себе вкрай дивно. Пояснити словами цю поведінку важко, її треба бачити. Не знаю, під чим на свої м'ясні штурми ходять ці нелюди, але стало відомо про ще один тяжкий злочин окупантів. Поруч із лікарнею, яку вже зайняли росіяни, українські дроноводи побачили одиноку жінку на візочку. Вона мертва, і військові впевнені, що беззахисно вбили рашисти. Ось такий, до речі, вигляд має Вовчанськ із висоти пташиного польоту. Місто вщент зруйновано, туди продовжують прилітати ворожі каби, по ньому нещадно гатить артилерія, тут вже давно не стихають звуки автоматних черг і вибухів гранат. Рашисти знищили колись маленький, але затишний і квітучий Вовчанськ. На превеликий жаль, є там ті, хто цього, схоже, не цінував і вирішив стати на бік ворога. Журналіст Андрій Цаплієнко з подробицями розібрав один із таких випадків. Схоже, рашисти заздалегідь виявили у місті колаборантів. Важливий епізод, який зафіксували аеророзвідники у Вовчанську. Можливо, він дасть розуміння того, що в росіян у місті була агентура або просто добровільні помічники, які чекали на їхній наступ. Тактика ворога – просочення до Вовчанська малими групами і потім в підготовлених місцях формувати з малих груп більші, щоб більшими силами штурмувати українські позиції.
Місця формування таких штурмових груп були заздалегідь визначені. На відео помітно, як в гаражному кооперативі на півночі Вовчанська російський військовий прямує, ймовірно, за місцевим жителем до відкритих дверей гаражу та зникає там, місцевий в білому капелюсі. Потім в цей же гараж через певний час заходить інший російський окупант. Дуже хотілося б помилитися, бо сумно усвідомлювати, що хтось з жителів Вовчанська допомагає ворогам захоплювати і руйнувати власне місто. Але, як демонструють самі ж військові, війна для багатьох із них не про жах, а про мужність і справжній козацький запал. Ці воїни у перші ж дні наступу на Харківщину прийняли бій і ні на секунду не втратили ні краплини енергії та навіть почуття гумору. Ворога вони, до речі, стримали. Не втрачають духу і українські волонтери. Вони не менш відчайдушно боронять українців на своєму гуманітарному фронті, вивозять малих, дорослих і старих, часто ризикуючи власними життями. Допомагають добровольці евакуювати і братів наших менших, незважаючи навіть на їхні розміри, собачок, кішок та навіть корівок, кого тільки не вивезли ці хоробрі люди. Команда T S N ua закликає українців ніколи не забувати про бійців на фронті і обов'язково допомагати їм хоча б донатом. Саме ці хлопці та дівчата, бійці та волонтери боронять незалежність України, а отже, крок за кроком ведуть нас до перемоги. А у мене на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і залишайте коментарі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Побачимось!